Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росію гастролює Маріупольський драматичний театр, точніше та частина колективу, яка погодилася працювати в окупованому та зруйнованому місті, співпрацювати із загарбниками. Тепер вони розважають російських глядачів спектаклями, які було поставлено ще до двадцять четвертого лютого. У трупі є як досвідчені актори, так і студенти, яких узяли на вакантні місця тих, хто не погодився виступати перед громадянами країни, що розбомбила театр і вбила мешканців Маріуполя. Місяць тому в Росії почалися гастролі так званого Маріупольського республіканського академічного ордену. Знак пошани Російського драматичного театру, так тепер називається колектив, який залишився у зруйнованому місті і пішов на співпрацю з окупантами. Основу колективу складають актори, які до початку повномасштабного вторгнення працювали у Маріупольському драмтеатрі і навіть пережили російські бомбардування. Але тепер про це вони не хочуть згадувати. Також до колективу приєдналися молоді студенти із Маріуполя. Вистави водевілі «Золоте курча» показали в десяти містах Р Ф. Щоправда, варто зазначити, що ці спектаклі було поставлено на сцені Маріупольського театру ще до двадцять четвертого лютого, а також до них записано пісні у виконанні акторів, які не побажали працювати на ворога. Але це ані трохи не бентежить гастролерів. Колишній актор театру та комендант бомбосховища у приміщенні театру Сергій Забогонський, який зараз мешкає в Талліні, розповідає, що його теж кликали на роботу до цього театру. Частина акторів поїхала з Маріуполя, живе на території мирної України в Європі, а частина повернулася до Маріуполя. Там у них житло, а деякі й зовсім звідти не виїжджали. Наприклад, наша найстаріша акторка, у якої сини живуть у Росії. Вони її кликали, але вона не захотіла залишати місто. Наразі вона працює в цій трупі, їм запропонували великі зарплати. вісімдесят тисяч рублів – це хороший заробіток навіть для Підмосков'я. Мене теж кликали, Сергій Мусієнко дзвонив, питав, чи тримати для мене місце, але я відмовився, каже Забогонський. Актор Сергій Мусієнко особисто збирав колишніх колег, запрошував попрацювати у цій трупі. З гастролями по Р Ф їздить Наталя Квятковська, яка спочатку виїхала до Хмельницького. У Хмельницькому вона деякий час працювала у місцевому театрі. Зі сльозами розповідала про те, як розбомбили драмтеатр у Маріуполі, як вона з дітьми рятувалася, втікала з міста. Але незабаром вона повернулася до Маріуполя і тепер гастролює Росією. Із екранів російських телевізорів говорить про те, що щасливо працювати в рідному місті, виступати рідною мовою. Разом із нею працює режисерка і акторка Лариса Колесник, яка в одному з інтерв'ю російським ЗМІ заявила: «Дуже добре, що ми залишилися росіянами, якими ми й були спочатку». А також на російських сценах виступає Ольга Гриневич. Деякі актори переживали жахи бомбардування у Маріуполі, також перебували й у підвалі театру. Наприклад, Наталія Гончарова, професіоналка, хороша людина, отримала серйозне поранення ноги. У неї буквально шмат м'яса вирвано. Ми востаннє бачилися з нею у Краснодарському краї, коли виїжджали з Маріуполя. Але вона повернулася назад і тепер працює там, каже Забогонський. Про те, що сталося шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року в драмтеатрі, актори говорять по-різному. Одні вважають за краще цю тему оминати, а інші навпаки.
Наприклад, колишній актор Дамір Сухов, який мешкає у Бердянську, розповів російському АІФ, що нібито будівлю театру підірвали зсередини, а не розбомбили російські літаки. Власне, він підтвердив брехливу версію роспропаганди про те, що театр підірвали З С У. За його словами, під час вибуху дах театру підскочив угору. Також він розповсюджував брехливу версію про трупний запах на руїнах театру. Нібито це риба, а не загиблі українці. За словами Сухова, заморожену рибу привезли людям до театру, вони її не з'їли, от і смердить. Насправді Сухова шістнадцятого березня в будівлі театру не було, він виїхав за день-два до цього. Я потім зателефонував йому і запитав: Даміре, а що це ти таке розповідаєш? Він відповів: та мені подзвонили журналісти по телефону, п'ять хвилин поговорили. А потім вони все це самі написали, я не говорив цього, насправді це неправда. І те, що нібито військові були всередині, вони нам привозили лише продукти. Один раз приїжджали з журналістами на зйомку. Дамір взагалі лише зрідка піднімався на третій поверх покурити. Решту часу перебував у підвалі, розповідає Забогонський. Він також говорить про те, що після трагедії надавав свої свідчення Amnesty International. Розповідав про те, що, на його думку, в театрі могли загинути приблизно п'ятдесят-сімдесят осіб. Проте у звіті цієї організації пролунала цифра дванадцять. Я набрав цього хлопця, якому розповідав, запитав, як так. Він сказав, що всі мої слова вказав у звіті й передав. А те, що озвучили, це рішення керівництва їхньої організації, каже Забогонський. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.